Скажи свою непопулярну думку і зроби ковток. Коучі і психологи плачуть, дратуються, зляться, але проживають вони ці емоції швидко, якісно, екологічно і усвідомлено. Тому завжди вони в стані рівноваги і відчувають тотальний спокій. Коучинг не для всіх, лише для тих, хто готовий брати відповідальність за свої думки, почуття, дії і реакції на себе. В коучинг приходять тільки сміливі і ті, хто має готовність до змін. Позитивне мислення – це не ігнорування проблем і важких ситуацій. Це вміння вибирати сприйняття ситуації таким чином, щоб взяти з неї максимальний ресурс для себе. Коли суматоха в голові запрацювались, варто просто помити посуд з присвятою, присісти 50 разів з наміром. Дивно звучить, але це працює. Любити себе дуже легко, головне зрозуміти, з чого складається ця любов. Коли є любов і близькість, коли є зв'язок, відстань зникає. Цвяхостояння не змінює життя людини, цвяхостояння змінює внутрішній стан людини. І з цього стану людина має більше сили змінювати своє життя. Супротив є завжди і у всіх, і він нами управляє до тих пір, поки ми з ним не познайомились і не прийняли рішення не піддаватись йому. Бути свідомим, розширювати свою свідомість – це не лише модненько, це боляче, але це єдиний шлях до внутрішньої свободи і цілісності.